Вітаю, друзі! Сьогодні одинадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і минула доба після того, як Російська Федерація вчинила фактично збройну агресію проти країни НАТО Польщі, в зв'язку з тим, що за офіційною інформацією польського уряду дев'ятнадцять російських дронів залетіли на територію Польщі, і з яких три було, лише три було збито авіацією НАТО. Польща скликала надзвичайне засідання уряду, прем'єр Туск, де обговорювали цю ситуацію, активізували статтю четверту статуту НАТО про реагування на цю агресію, висловилися європейські політики щодо цієї агресії. Ну, Угорщина і Словаччина ситуацію перекрутили, що, мовляв, невідомо, чи це російські дрони, словацький прем'єр сказав, а угорський прем'єр сказав, що все одно треба домовлятися про мир з Російською Федерацією. Хоча інші європейські лідери досить жорстко висловилися, але лише висловилися. Ніхто не говорить зараз про жорсткіші санкції Російської Федерації. Польща запитує своїх партнерів по НАТО додаткові засоби протиповітряної оборони. Трамп написав дуже дивний допис в своїй соціальній мережі Truth Social. Він написав, що там із порушенням Російської Федерації повітряного простору Польщі з допомогою дронів. Почалося. Тобто, насправді, це дивна якась реакція. Плюс, плюс Польща скликала надзвичайне засідання Ради безпеки ООН з цього питання. Дату поки що, дата поки що невідома. І е, колумніст е, Bloomberg Мар, Марк Чемпіон, е, як на мій погляд, узагальнив цікаві п'ять пунктів, які, е, можна сказати, є уроками з цього нападу Російської Федерації. Перший пункт. Російська Федерація зробила те, що здавалося неможливо. Перший головний висновок, і я з ним тут згоден, більше ніхто не може вважати абсурдною ідеєю про те, що Кремль здатен атакувати члена НАТО. Е, Російська Федерація це зробила. І це свідчить, що вона перейшла певні червоні лінії, як я говорив в своєму вчорашньому відео, і не зупинилася перед цим. Поки що реакція країн НАТО є досить млявою. Незважаючи, хоча сама Російська Федерація запевняла, що вона не мала наміру завдавати ударів по будь-яких цілях у Польщі, але вірити Російській Федерації ми не будемо, тому що вони постійно брешуть.
Урок другий – це те, про що ми говоримо, і що далеко не всі визнають у країнах Європи, в тому числі і в Польщі, де більшість поляків в опитуванні звинуватили в цьому нападі Україну, уявляєте? Тобто наша країна, Україна, недоопрацьовує в інформаційному плані, в плані інформаційної політики і роз'яснення того, що таке війна. Ми не ведемо системної політики в Польщі, і антиукраїнські настрої в Польщі, вони є, на жаль, сильними. Однак ми не повинні піддаватися зеркальним емоціям, тому що від Польщі ми залежимо більше, ніж Польща від нас. Хоча, поки йде війна, звісно, що Польща залежить від нас теж сильно. Отже, Україна щит для Європи, пише цей колумніст. Другий урок стосується ролі України. Якщо би Путін досягнув своїх цілей в Україні, то вторгнення дронів з меншої відстані було б лише одним із інструментів подальшої дестабілізації. Досвід Білорусі показує, що Путіну не обов'язково окуповувати країну, щоб використовувати її територію для розміщення ракет чи військ. Справді, якщо б Путін досягнув своїх цілей в Україні, то е- російські дрони долітали б значно далі на територію е- Європи. Третій висновок е- стосується неефективності протиповітряної оборони країн НАТО. Тому що залетіло всього дев'ятнадцять дронів, з них збито три, притому збито дорогими авіаційними ракетами. Співвідношення затрат і витрат для збиття дронів, воно є колосальним і неефективним. І е, тут е, є, робить висновок цей колумніст, я з ним теж згоден, що це слабке місце НАТО, яке, не вивч... маючи змогу спостерігати досвід України в реальному часі з дві тисячі двадцять другого року, країни НАТО не спромоглися вибудовувати аналогічні системи протиповітряної оборони і системи боротьби з дронами. Тому альянс залежить від дорогих літаків і ракет для збиття лише деяких російських безпілотників. Тобто до оборони країни НАТО не готові від дронів. І у разі, якщо б Російська Федерація запустила приблизно, припустимо, там по шістсот, сімсот, вісімсот дронів, як вона запускає по Україні, то е, поза сумнівами ураження були б дуже суттєвими і більшість дронів досягли би своєї цілі. Е, четвертий урок – це те, що е, Російська Федерація і далі використовує гібридний спосіб агресії, як вона почала війну з Україною у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. І Путінові не обов'язково вводити війська, щоб атакувати ту чи іншу державу НАТО. Це можуть бути кібератаки, саботаж, масові удари дронами і ракетами.
І, як я теж говорив вчора, що удар е, дронами по Польщі з боку Російської Федерації — це було своєрідне тренування для того, щоб пересвідчитися у слабкості чи в силі протиповітряної оборони, визначення слабких місць і, можливо, підготовкою наступної атаки. І нарешті п'ятий урок, який описує цей колумніст, стосується реакції Заходу. Те, як США відреагують зараз, чи то з абсолютною відданістю обороні Польщі, чи то чимось меншим, буде критично важливим, наголошується в матеріалі. Поки що реакція Сполучених Штатів є дуже слабкою. І реакція європейських країн є більш адекватною. Вони відразу заявили про те, що деякі з них, що вони перекидають додаткові засоби протиповітряної оборони на східні терени Польщі, збільшують допомогу Польщі у протиповітряній обороні. Сподіваюся, що Сподіваюся, що Польща більш серйозно поставиться до досвіду України у відбитті шахедних атак, тому що, поза сумнівом, Збройні сили України мають величезний досвід в цій сфері. Зеленський запропонував з помпою допомогу Польщі, хоча заради справедливості поки що в Україні не побудовано такої системи, яка би забезпечила сто, ну, там, чи дев'яносто відсотків гарантію від ураження шахедів. Тому Зеленському краще би було сконцентруватися на захисті українців, а не піаренні на, на агресії Російської Федерації щодо Польщі. Деяка реакція українців мене розчарувала, тому що вони зраділи там, типу, от, і ви тепер маєте. Ну, я не думаю, що ми, країна, яка живе на західні гроші, маємо право на таку реакцію. Тому будьмо притомними, будьмо раціональними. Ще раз повторюся, що ми знаходимося вже в новій геополітичній реальності, коли країни НАТО нарешті усвідомили, хоча вони повинні були це зроб-, усвідомити ще в дві тисячі чотирнадцятому році, а особливо в дві тисячі двадцять другому році, що вони вразливі щодо атак Російської Федерації, і швидше за все, що Російська Федерація на цьому не зупиниться і буде пробувати дестабілізовувати західні країни і далі, тому що така її природа.